Привет, я вам сегодня покажу, как добавить новую мову. Це пуск, чекаємо і панель управління. Знаходимо, знаходимо язик і там ще щось писало інше. Чекайте, чекайте. О, останнє. Нажимаємо. Язик і клавіатура пише. Чекаємо, змінить клавіатуру. Тут, наприклад, чекаємо добавить. Тут різні мови бувають. Наприклад, вибираєш українську, наприклад, урду якусь чи що. Чекаємо плюс клавіатурі. Я, я такої мови не хочу, я навіть не знаю її. Хто яку захоче. Наприклад, можна додати будь-яку собі мову тут і можна будь-яку мову тут додати. До побачення, з вами був Стахоряк Мар'ян.